Добрий день. І так, цей ролик буде касатися розділу паяння. Хто хоче собі виготовити блок живлення, може собі купити плату. В неї розпаяні електронні елементи. Це готовий уже блок живлення. Тільки знадобиться перепаяти кабель на двісті двадцять вольт і на вивід дванадцять вольт. Ця плата має розміри сімдесят міліметрів ширина і тридцять шість міліметрів глибина. Виробником заявлено, що цей блок живлення буде працювати при напрузі від ста вольт до двохсот шістдесяти п'яти вольт. Що мені подобається в цій платі, що тут все прописано і зрозуміло. Зверху два верхніх отвори. З лівої сторони це фазний пров-, провод припаюється, а з правої сторони припаюється нульовий провод. По цим позначкам. Це вход буде, а вихід буде, от знизу написано Output D C. З лівої сторони мінус, з правої сторони плюс. От так виглядає готовий блок живлення. Тому, хто хоче зробити блок живлення, може купити собі точно таку ж плату. Що мені ще подобається, що тут навіть є малесенький L E D світодіод. Його, мабуть, на камеру не видно. Де оцей великий конденсатор і знизу по центру малесенький такий світодіод ледовський. Тобто, по ідеї, коли напруга буде подана на цей блок живлення, буде світити цей світлодіод, що дуже добре. Також, знаючи ці розміри, перед тим, після того, як ви собі його замовили, ви по розмірам можете або вже підібрати собі коробочку, або На принтері змоделювати і роздрукувати корпус для цього блок живлення. І, можливо, це у нас знадобиться, це загальна глибина навісних елементів. Так, одною рукою це робить. Ладно, так. Це буде у нас двадцять вісім міліметрів. Ось така корисна плата. На вход двісті двадцять вольт і вихід видає дванадцять вольт і три ампера.